Я сто разів ходила попри цю вітрину і нічого не бачила. А того дня, коли з чоловіком порівну розділили важкі пакети, я прозріла, бо по-іншому не можу описати те, що сталося. Я побачила сукню у вітрині. І не просто сукню, а таку сукню, про яку мріють темними одинокими ночами, коли в житті було якби. Така сукня, яку вдягають хіба на червону доріжку, а не виставляють у вітрині великого гіпермаркету. Таку сукню запирають в шафі, обкладають ладаном і вересом, а коли зовсім стає тоскно в житті, то одягають і йдуть світ за очі. «Що ти стала як вкопана?» – пробурчав чоловік. «Що за сукні шиють ні ззаду, ні спереду якісь шнурочки? В такій в церкву не підеш на Великдень». Я зітхнула і пішла за чоловіком, який продовжував бурчати, що мода берегів не бачить, а ще коштує те чудо в пір'ях, певно, більше, ніж його зарплата за півроку. Того вечора я засинала з мрією, що я в тому платті спускаюся з височенних сходів, а внизу стоїть Ретт Батлер і не зводить з мене закоханого погляду. На наступний раз я пішла з подругою в магазин, найкращою подругою. Ми мали купити щось до чаю, бо у нас були суботні посиденьки, коли ми згадували молодість і втішали одна одну, що не такі вже наші роки й великі. «Навіть не думай», – сказала мені найкраща подруга, коли я знову стояла як вкопана перед вітриною. «По-перше, ти в неї не влізеш, а по-друге, в твоєму віці такі сукні носити – моветон. А по-третє, ти знаєш, скільки гречки і олії можна на такі гроші купити?» Я слухняно плелася за подругою слухати, які у неї діти, онуки, і чому цього року треба було садити цибулю, бо ціни космічні. Серед тижня ми пішли в магазин з донькою. «Мамо, ти що як маленька? Навіщо тобі така непрактична сукня? Тим більше, що замість неї може тобі підійти отой жакетик і ось ця спідниця, вони тобі все прикриють, а сукня лише підкреслить». Ого! Скільки, скільки? Мамо, ти можеш нам такі гроші позичити, ми заплатимо за рік оренду квартири. Я слухняно пленталася за донькою, несучи пакети з гостинцями для онуків. Слухала, що в моєму віці вже треба навчитися бути реалісткою, а найкраще турбуватися про безсмертну душу, а не про моє немолоде єство. Наступного разу я йшла на закупи з мамою. Вона бубніла про те, що треба купувати все на ринку, бо все свіже, а не втридорога в супермаркеті, де можуть підсунути бозна яке. Що ти там застрягла? Я не маю часу тут стояти з тобою та витріщатися на вітрину. У мене серіал скоро, а батько твій нетерплячий з вечерею. Забудь ти за ці сукні, вони не для таких, як ти. Знай своє місце, будь попри люди.
Що я тебе все життя вчу? Я несла за мамою важкі пакети і слухала про те, що всюди ту людину намагаються обдурити і подати за яскравою упаковкою щось як не свіже, то непрактичне дрантя. А потім я знову стояла перед вітриною, хоча мала б бути на роботі. В голові дзвенів голос бабусі: «Ніц собі не жалуй». А я рахувала, скільки кіло гречки і олії я можу купити за таку сукню. Я попленталася додому і не прийшла на роботу. Всі подумали, що у мене просто нерви, бо я мовчала і з очей у мене текли струмки. Рідні то мене розраджували, то казали, що не гоже такій дорослій жінці так капризувати через непотрібну, дорожезну сукенку, в яку я навіть не залізу. Я кивала ствердно головою, що вони абсолютно праві, але хіба від цього легше? Знати, що вже нічого не вернути, що час пробіг і ти в житті ніколи не одягнеш щось подібне, безбожно дороге і непрактичне. Чоловік повіз мене на води. Я була серед краси, вдихала пахощі осені і дивилася на свого чоловіка, а бачила того хлопчака, якого полюбила багато років тому. Плаття в вітрині більше не було. Підпишись, підтримай українськомовний контент.